Отже, у будь-якому разі ми не припиняємо донатити, допомагати нашим Збройним силам України. Ще раз про це, звісно ж, нагадаємо, бо завдяки ним ми можемо проводити не тільки слеми, але й інші події, і взагалі жити відносно мирне життя в прифронтовому місті. Тому метою сьогоднішньої події є допомога зі збором для батальйону безпілотних сил тридцять третьої окремої механізованої бригади, де служить наш друг, колега і співзасновник LitSlamUA Олександр Куть. Отже, до сьогоднішньої події, звісно ж, був, тривав дуже довгий шлях. Дуже довго ми йшли до того, щоб відродити прем'єрку в Харкові, бо востаннє вона відбувалася аж в січні двадцять другого року, за місяць до вторгнення <clears throat> наших триклятих сусідів. Але все одно виникає питання, що ж до біса це таке ваша прем'єр-ліга? Отже, Ром, а ти знаєш, що таке прем'єр-ліга?
Так він не проходив прем'єр-лігу!
Я не знаю, що таке прем'єр-ліга.
От бляха-муха, ну що ж, ну що ж, ну, ну тоді... Скажіть, будь ласка, хто з... А підніміть, будь ласка, руку, хто не знає, що таке прем'єр-ліга? Йось.
Як багато людей.
Ну а, чувач, я сам відверто в ахуї, але...
А знаєш, що в мене тут є?
Шо?
А в мене тут якраз валяються правила прем'єр-ліги літературного слему від LitSlamUA.
Так, але для початку треба розповісти, в тому числі і тобі, Рома, що таке прем'єр-ліга. Добре? Добре. Отже, бляха-муха, от повертайся, да. А, хе, для всіх розповідаю, що таке це ваша прем'єр-ліга. Ще з часів першої хвилі літературного слему, а це було, було тоді, коли був долар по вісім, кожен слемер починав свій шлях якраз на прем'єр-лізі, де кожен та кожна отримують свої три хвилини слави та, виступаючи, борються за глядацькі симпатії, тим самим здобуваючи собі місце у вищій лізі. А вже там слемери змагаються не тільки за респекти та славу і три хвилини слави, ну, в комплекті, а ще й за достатньо щедрі призи. Ну, в принципі, тут достатньо коротко, лаконічно, тому, я думаю, ми можемо перейти до правил, так? Йоу, ну що, Рома, читаєш правила?
Ну, получается, читаю правила.
Давай.
Итак, ребята, правила прем'єр-ліги літературного слему від LitSlamUA. Правило номер один. Слем п'єм- прем'єр-ліги проводиться в один тур. На кожний виступ учаснику дається по три хвилини. За порушення часового регламенту учасник штрафується на один бал за кожні десять секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику на запит слем-майстра. Це якраз у нас Фрідріх. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Друге правило. Учасник слему прем'єр-ліги оцінюється за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Можна, будь ласка, показати оцінки?
Давай, давай. З п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається після першої половини виступів учасників прем'єр-ліги. А один комплект оцінок продається з аукціону перед початком слему та залишається у власника до кінця слему. Третє правило. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу теж заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Четверте правило. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. П'яте. Допускається використання реквізиту зі згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин. Шосте. Переможцями вважається певна кількість учасників, у середньому від десяти до дванадцяти, що набрали найбільшу кількість балів. Переможці стають учасниками вищої ліги літературного слему. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику прем'єр-ліги на свій розсуд, тим самим надавши йому можливість пройти до вищої ліги незалежно від оцінок. Опа!
Отак.
І сьоме. Останнє. Право не приймати участь у прем'єр-лізі літературного слему та одразу виступити у вищій лізі мають учасники літературних слемів All Stars минулих сезонів, переможці та фіналісти вищих ліг поточного сезону, а також постійні учасники слемів минулих хвиль. І на цьому у нас все.
Чи все зрозуміло, пані та панове? Чи точно вам все зрозуміло?